Наступна наша тема – це арабські завоювання та халіфати. Мухаммад помер у 632 році, залишивши широке коло друзів і прихильників, які прагнули поширювати іслам. Їх називали халіфами, тобто заступниками пророка на землі після його смерті. Вони розпочали епоху арабських завоювань. Араби-мусульмани вірили, що у такий спосіб, завойовуючи нові землі та поширюючи там владу ісламу, вони наближають встановлення раю на землі. Але не менш дієвими були обіцянки багатої воєнної здобичі, які щедро роздавали халіфи. Крім того, існувало повір'я, що борці за поширення ісламу після смерті одразу потрапляють до раю, де на них чекатимуть численні насолоди. Перша ісламська держава, що виникла після смерті Мухаммада, називалася Праведний халіфат. Ним правили чотири праведних халіфи. Їх обирали через шуру, тобто дорадчі збори племені. Кандидати в халіфи походили з того ж роду, що й померлий вождь, але не обов'язково були його синами. Армія була основною силою праведного халіфату. Протягом нетривалого часу після смерті Мухаммада араби-мусульмани захопили територію сучасних Єгипту, Сирії, Палестини, Лівії та Іраку, а менш ніж за 100 років вони вже контролювали Іран, Афганістан, Центральну Азію, Пакистан, Північну Африку та Іберійський півострів. На карті ви можете побачити, яким чином розширювався праведний халіфат за кожного з чотирьох праведних халіфів. Першим халіфом став найстаріший прибічник Мухаммада Абу Бакр. Основною проблемою його правління став масовий відтік віруючих після смерті пророка. Проти племен, що відкололися від ісламу, розпочалися так звані війни з віровідступниками. Новоутворена держава являла собою серйозну загрозу сусіднім Візантійській та Сасанідській імперіям. Абу Бакр вирішив, що краще самому вдарити першим, ніж очікувати удар від сусідів. Особливу роль халіф відіграв в тому, що вирішив зберегти Коран у письмовій формі, адже до цього він існував лише як усні переповідання або розрізнені хаотичні записи на чому попало. Коли Абу Бакр важко захворів, постало питання про наступника. Але цього разу мусульмани вирішили не обирати наступного халіфа, а довірити вибір самому Абу Бакру. І таким чином наступним праведним халіфом став Умар ібн аль-Хаттаб. Він замінив принцип розподілу завойованих земель серед солдатів на виплату жалування та продуктового пайку. Завдяки цьому у місцевого населення завойованих земель не відбиралися землі й майно, що покращувало ставлення до завойовників. Саме Умар ввів нову систему літочислення від хіджри, яку я згадував на попередньому уроці. Міське будівництво відбувалося за візантійськими принципами.
В 644 році під час ранкового намазу в мечеті перський раб наніс Умару 6 ударів ножем. Мусульмани спробували схопити вбивцю, але в ході втечі він встиг поранити 13 чоловік, 6 з яких загинули. Але імам мечеті кинув у вбивцю своїм халатом, той спіткнувся і, розуміючи, що його все ж схоплять, покінчив із собою. Після його смерті третім праведним халіфом стає Усман ібн Аффан. На початку свого правління Усман звернув увагу, що текст Корану за межами Аравійського півострову почав змінюватись. Тому він створив комісію, яка за прикладом Корану Абу Бакра мала підготувати стандартний текст, однаковий для всіх. Правління Усмана характеризувалось високим рівнем корупції. Велику кількість важливих посад у халіфаті зайняли родичі Усмана. У 655 році 500 незадоволених політикою Усмана єгиптян прийшли до його палацу. За результатами переговорів він зобов'язався виконати їхні умови. Коли ж задоволені досягнутим єгиптяни відправились назад, то по дорозі їх нагнав гонець, що поспішав до Єгипту. Знервовані єгиптяни зупинили його, обшукали та знайшли лист до єгипетського намісника, де Усман вимагав покарати незадоволених. Єгиптяни повернулися, взяли у 40-денну облогу палац Усмана, після чого штурмували його та вбили халіфа. Із цієї події почалася перша в історії халіфату громадянська війна 656-661 років. Останнім з праведних халіфів у 656 році став Алі ібн Абу Таліб. В громадянській війні Алі зміг зберегти владу в Аравії, Єгипті, Іраку та Ємені, але намісник Сирії відмовився присягати новому халіфу. Все своє недовге правління він присвятив війні, допоки у 661 році його не закололи отруйним кінжалом на початку молитви в мечеті. У 661 році халіфом став намісник Сирії на ім'я Муавія з роду Омейя. І він став засновником династії Омейядів, яка правила до 750 року. Сам Муавія був родом з Дамаска, тому наказав перенести туди свою столицю. Він продовжив завоювання, розширивши територію халіфату далеко на захід, на землі Північної Африки. Цей регіон араби назвали Магриб, тобто захід. Ну і бачите на карті маленькі такі території Умайядського халіфату.
У 750 році владу в халіфаті захопила нова династія Аббасидів. Новий халіф Абул Аббас Кривавий переніс столицю до Багдада. Аббасиди правили до 1055 року, і цей період історії халіфату прийнято вважати золотим віком арабського халіфату. Але потроху контроль халіфів над своїми віддаленими володіннями почав слабнути. У 1055 році Багдад завоювали турки-сельджуки, що поклало край існуванню халіфату. Основною ударною силою арабського війська була легка кіннота. Вона стрімко нападала на ворога і за необхідності так само блискавично відступала. Але утримувати коня в пустелях Аравійського півострова було недешевим задоволенням. Значна частина арабського війська билася пішою, а в походах їхала на верблюдах. Саме в здатності швидко пересуватись і з'являтись в найнесподіваніших для противника місцях полягала основна сила арабського війська. Також воно активно використовувало військові хитрощі, влаштовувало засідки, нападало перед світанком, засилало шпигунів. Арабам вже були відомі винайдені китайцями стремена. Також арабський вершник мав один або два міцні луки, запас стріл, спис, а іноді ще й сокиру. У арабському війську широко застосовувались військові механізми – балісти, катапульти, тарани. Араби здогадалися за допомогою катапульт закидати за стіни ворожих фортець горщики з палаючою нафтою. Внаслідок активних завоювань араби почали контролювати величезні території. Головою держави був халіф, який мав всю повноту політичної та релігійної влади на підконтрольних йому землях. Допомагали халіфові в управлінні головний міністр, візир та еміри, керівники окремих областей. Раніше емірами називали вождів окремих арабських племен. Все судочинство у халіфаті здійснювалося на основі Корану та доповнення до нього – сунни. Ці релігійні закони називаються шаріат. Відповідно до його норм, суддя, каді, здійснював правосуддя. При завоюванні нових територій всі землі оголошувалися власністю держави, а розпоряджатися ними мав халіф та еміри. На практиці ж більшість земельних володінь араби залишали за старими власниками, але з уточненням. Після смерті власника все майно переходить до держави, і чиновники вирішували, чи передавати його нащадкам померлого. Тому місцеві землевласники намагалися не сваритися з новою владою. Щодо селян, то завойованим мусульманами народам дозволялося сповідувати свою релігію, яку вони хочуть, але в такому випадку вони мали сплачувати податки. Харадж – 1/3 або 2/3 від врожаю, і джизью – подушний податок. При цьому ті, хто сповідували іслам, віддавали лише 1/10 від врожаю, а торговці-мусульмани сплачували вдвічі менші мита, ніж усі інші. Тобто, таким чином, мусульмани зробили дуже цікаву штуку, таку ідею, що, мовляв, ви, звісно, можете сповідувати будь-яку релігію, яку хочете, ми не нав'язуємо вам іслам. Але бути мусульманином просто вигідніше фінансово. А якщо ви не хочете бути мусульманином, ви будете платити більші податки, да й все. І з одного боку, це сприяло переходу представників підкорених народів у іслам, а з іншого, податки, які запроваджували завойовники, все одно були набагато меншими, ніж, наприклад, ті, що сплачувались у Візантії. Тому місцеве населення дуже часто не противилось новій владі і спокійно сприймало арабських завойовників. Отже, ще за життя Мухаммада розпочалась доба арабської воєнної експансії, яка тривала близько 200 років. У її результаті під владою арабів-мусульман опинилися Близький Схід, Центральна Азія, Північна Африка та Піренейський півострів. І так виникла теократична держава – Арабський халіфат. Влада в ньому спочатку належала родичам і друзям Мухаммада, а потім династіям Омейядів та Аббасидів.